Вітаю вас, шановне товариство! Це гайд на Night Stalker. Тут ви у мене можете запитати, а чому я взагалі вирішив на нього записати гайд? Адже на нього не такий великий winrate, напевно, як б хотілося б. Якщо подивитися на тенденції зараз в доті, у нього двадцять перше місце на імортальних рангах, але тим не менш, якщо тут полистати по іншим рангам, то бачимо, що, ну, взагалі його не видно, тут сорок перший ранг, коротше кажучи. Але тим не менш, давайте подивимось тепер на мою статистику цього героя. Ось це все ігри в новому патчі. Уважно сюди гляньте. Ось, ось вони всі починаються. шість з шести ігор я переміг, і цьому є також доволі непоганий item build, котрий показав Колапс. Про нього я зараз розповім. Готуйтесь дивитись і не забувайте підписуватись на канал. Розпочнемо зі стартового закупа і того, що тобі треба робити на початку гри. Ти завжди біжиш на мідлінію. В чому тут справа? Справа в тому, що ти завжди будеш показувати, хто знаходиться ось тут, і будеш бачити варди, котрі теоретично можуть поставити. Так от, наприклад, було зрозуміло, що Кунка поставив вард от сюди. Він ставив звідси, якщо я стою от сюди на хайграунд, я це бачу. Ну тут єдине, що вард поставив вже мій тіммейт, і він те ж саме бачив, по суті. Стартовий закуп я рекомендую брати тобі ось такий, або на два брейсери. Тобто можна взяти просто гантлетку і зраклетку ще. Ну, ікс два виходить, гантлетка і зраклетка. Можна не брати Quelling Blade, тому що ти граєш на Night Stalker, у котрого сімдесят два демеджа з руки. Це дуже багато, і запевняю вас, вам, ну, в принципі, не варто турбуватись про те, що без Quelling Blade буде складно добувати. Це не так. По лінії я можу сказати наступне. Це, звісно, не найкращий герой на лінію, все життя їм був. Але зараз він трохи навіть кращий. Бо справа полягає в тому, що ти можеш качати перший spell, ну це зрозуміло, на першому рівні, інакше і бути не може. Тут я е, холджу point через те, що я там хочу щось інше прокачати, я холджу point через те, що... Блін, не знаю, через що, навіть пояснити це насправді не можу. Причина, чому цей герой відчутно сильніший на лінії, полягає в тому, що ти на другому левелі зараз можеш качати Fear, тобто Silence. Silence триває в день завжди три секунди, але тепер кожну секунду він демажить. На першому рівні це двадцять п'ять демеджа, і якщо подивитися глобально, це плюс сімдесят п'ять демеджа ти отримуєш з фіра. Плюс герой, звісно, не може нічого кастанути, що є доволі таки сильно. Плюс це A O E Fear, відповідно, дамажиться не тільки один герой, а й всі, хто знаходяться поряд. Це дуже потужно, і я щиро рекомендую тобі качатися ось так, бо найтсталкери, котрі качають просто пасивку на третьому рівні і ні про що не паряться, це є точно хибним рішенням. Тут ми намагалися забайтити просто у нього е, стіки, але це не вдалося зробити. Ми так от зас-, зас-, Засплітив він на на Муерті цій, молодець, добре зіграв в цій ситуації. На третьому рівні, звісно, ти вже качаєш Void в два. Silence докачувати не варто, тому що він ніяк не скейлиться на лінії, коли день. Перший spell все ж таки важливий, бо тут і зменшується cooldown, і тривалість вночі сповільнення збільшується. Ну і damage по single таргету він більший, ніж прокачка а, ось цього Silence буде з будь-яким рівнем. Плюс, звісно, ось так ти можеш завжди вбивати героїв, котрі на тебе намагаються напасти. І це, знову ж, бонус цього Сайленса. Тут ще ось таким чином Аркварден підставився, ми на нього напали, знову ж Void в два у мене є, він в день сповільнює завжди один двадцять п'ять, тобто тут не, не зменшується якось тривалість уповільнення в день. Але damage збільшується, і через це ми вбиваємо навіть цього героя і перемагаємо цю лінію. Загалом Night Stalker — це дуже непоганий герой на лейні, навіть в день, бо якщо подивитися, у нього шість армору, п'ять на першому рівні і дуже хороша ХП регенерація. Тому саме я купляю два брейсера, бо вони ще скейлять ХП регенерацію, і відповідно мені майже не треба купляти там якісь зайві танго, сальви чи щось на кшталт цього. Мені достатньо, щоб прапороносець прийшов, якщо я буду стояти ще під своєю вежею, то я взагалі ніяким чином не буду відкисати на Найтсталкері по здоров'ю. Стоп, стоп, стоп! Шановне товариство, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і написати коментар з трьох слів. Це справді дуже важливо і допомагає просувати канал на Ютубі. Тепер, тут ми крокуємо до основного моменту сили Найтсталкера, це поява його шостого левела. Звертаю вашу увагу, коли у тебе є Void в два і Silence, коли наступає ніч, ти далі качаєш пасивку. Це найбільш профітний spell на Найтсталкері і завжди качай його, тому що наступила ніч, тобі треба максимально прокачати пасивочку, бо у тебе є фейзи, котрі ти вже собі придбав, це абсолютний must-have, також нічого не треба купляти там на кшталт Power Treads чи щось такого. Завжди купляй фейзи. І пасивка плюс з фейзами дуже добре комбінується за рахунок того, що пасивка збільшується у відсотковому співвідношенні, відповідно активація з фейзів дуже багато тобі е, дає бонусів. Тут починається ось такий от teamfight, приходить сюди Кунка, його успішно зміг закайтити, і ще почав ось так вбивати цього Арквардена, вбиваю його. Єдине, що вам треба запам'ятати, ну це, в принципі, для гравців, котрі вже грали на новому Найтсталкері, розуміють це, скоріш всього, але якщо ви давно не грали і хочете зараз спробувати, то вам треба буде звикнути до того, що ваш ультимейт, він зараз рефрешить спели. Відповідно, тобі треба спочатку вночі натискати Silence плюс Void, а потім натискати Ultimate, бо у тебе з'явиться ще один Silence плюс Void. Також доволі таки вагома причина, чому Night Stalker вважається зараз непоганим героєм, і його можна набагато активніше брати, щоб перемагати в доті. Ось так твоя прокачка повинна виглядати на дев'ятому рівні. І тут ми повільно переходимо до основного імба білда на Night Stalker, котрий є зараз. Це через Diffusal Blade. Але знову ж, є ще варіанти, через що ти можеш грати. В тімфайті, звісно, ти можеш ось таким чином залітати, під фіром, коли ти кастуєш його, тебе вбити майже неможливо. Хоч я тут і нікого особливо не б'ю, але я дув Дав дуже багато тут розвідки, тобто я свого роду дрон в цій ситуації, Mavic три T, тому що вночі працюю. І моя команда змогла вбити багато героїв, я покайтив все, Diffusal Blade ще зараз б'єм Техіса, і це доволі таки корисний імпакт від мене в тімфайті. Але в цій грі, насправді, в цій грі, можливо, діфуз і не найкраще рішення. Це найкраще рішення для того, щоб взяти його рано і ходити вбивати героїв. Але є варіант номер два. І варіант номер два, це зрозуміло, що Mage Slayer. Бо Mage Slayer тобі дає швидкість атаки, доволі таки важливу для тебе, опір до магії, ну і плюс ти, звісно ж, більше дамажиш. Це також доволі таки приємно. Плюс мана регенерація, яка тут є, інтелект також зайвим не буде на Night Stalker. Це варіант номер два, що ти можеш купляти на N S замість Diffusal Blade. І, і в цілому, як і з Diffusal, як і з Mage Slayer, тобі треба ходити і приймати файти. Третій варіант, він буде більш класичним, ти купляєш собі просто Ехо-саблю. Як на мене, Ехо-сабля — це найменш ефективний айтем з-поміж тих, котрі я зараз е, перечислив, для того, щоб файтитись ось на цій хвилині. І Diffusal, і Mage Slayer, вони тобі дадуть більше імпакту. Єдиний профіт Ехо-саблі полягає в тому, що ти можеш її розібрати на Black King Bar в подальшому, або ж просто загрейдити її на гарпун, щоб краще ініціювати. В цьому також її плюси є. Але, як на мене, спочатку йде Mage, спочатку йде Діфуз, точніше зараз на N S, потім йде Mage Slayer, а потім тільки вже Ехо-сабля за ситуацією, якщо ти хочеш грати класично на Найтсталкері. У будь-якому випадку другим айтемом, запам'ятай, ти завжди купляєш собі Black King Bar. Так, бувають ситуації, де Black King Bar, він прям не настільки необхідний, але це доволі нечасті ситуації. Зазвичай ти граєш проти великої кількості магії, великої кількості героїв, котрі здатні тебе дізейблити, і відповідно літати по тімфайту і виступати Мавіком три Т протягом всього тімфайту не дуже хочеться на Найтсталкері. Хочеться і когось подамажити, когось вбити. Відповідно, купляй собі Black King Bar, навіть якщо ти взяв Mage Slayer собі, Black King Bar зайвим не буде. Ну, так само, якщо Ехо Саблю береш, можна теоретично грейданути гарпун собі, а потім тільки Black King Bar, якщо у тебе дуже хороша гра. Але у такому випадку, знову ж таки, я б тобі радив брати діфуз, більше набагато імпакту дає і набагато ефективніше можеш файтитись на N S. Плюс не забувай бонус діфуза в тому, що це не просто Diffusal Blade зараз, ти можеш потім його загрейдити ще й в Disperser і пуржити з себе якісь негативні дебафи і бафати свою команду також. Наступні два айтеми, про котрі тобі варто задуматись, це про Nullifier і, відповідно, Blink. Nullifier — це must-have айтем на N S в майже в будь-якій, напевно, грі після Black King Bar і того айтему, котрий ти взяв першим. Єдине, що ти спочатку можеш взяти Blink для того, щоб стрибати на ворожих саппортів, але потім Nullifier. Чому Nullifier абсолютно необхідні? Справа в тому, що ти можеш пуржити салари, ти можеш зробити так, щоб людина не натиснула Ghost Scepter на саппорті, чи не натиснула банально Force Staff з глімером. І це все допомагає контрити одна шмотка, Nullifier. Відповідно, твоя задача в тімфайті завжди знаходити найлегші для тебе цілі, щоб їх вбивати, або ж з командою бьорстити героїв, котрі роблять для вас найбільше шкоди, наприклад, там якогось Морфлінга за Silence можна вбити, чи Ліну, чи щось на кшталт цього. Тут, я думаю, ви зможете зорієнтуватись, граючи на Найтсталкері. Відповідно, імбовість Nullifier можна показати, напевно, ось в цьому моменті. Я бачу перший таргет — це Клокверка, він не може форстафнутись ніяким чином і просто вмирає одним із перших. У нього немає байбеку, і далі нам дуже легко файтитись. Звісно, тут тімфайт розділяється, і ну, ми не вбиваємо там core героїв, але я спокійно можу перечекати зручного моменту, перечекати Black King Bar ів і знову ж блінкувати в епіцентр тімфайту і починати тут файтити. І знову мені допомагає у цьому випадку вже ось цей Nullifier для того, щоб вбивати будь-якого героя. І загалом це постійний ваш, постійні ваші дії в тімфайті будуть. Ти чекаєш, спочатку стрибаєш на першого героя з Black King Bar, вбиваєш його за рахунок Nullifier, потім використовуєш те, що ти літаєш і починаєш кайтити, чекаєш новий blink Nullifier, стрибаєш і знову вбиваєш героя за Silence Blink Nullifier. З цієї комбінації ну, ти нічого не можеш зробити, якщо у тебе немає Black King Bar. Бо форстафнутись неможливо, це по суті Doom. Silence плюс Nullifier. Ти реально, ну, нічого, тільки, тільки бити героя можеш у відповідь, але хто ж переб'є Найтсталкера, якщо у тебе Black King Bar немає. І ще раз звертаю вашу увагу на те, як я активую Silence, а потім зразу ультимейт. Блінкуюсь на героя, і у мене є ще один Silence. Після цього тільки я його кастую. Відповідно, тут, якщо порахувати, це цілих дванадцять секунд сайленсу на герої. Ось цей fear — це абсолютна імба. Про shard, звісно ж, також не забувайте його купляти. Я раджу його брати після діфуза Б К Б. Не беріть Nullifier до появи Black King Bar. Б К Б набагато важливіше, ніж те, що у вас будуть постійні ресурси. А от коли вже є Б К Б діфуз, є варіант взяти shard або вибити Торментора, то е, вибивайте його з Торментора спочатку пробуйте, а потім беріть, якщо не взяли, не вибився з Торментора, самі купляйте його. Таланти. Тут все просто. На десятому рівні ти береш собі лівий талант. Єдиний виняток, запам'ятайте, якщо ви граєте проти ілюзіоніста, типу ПЛа, Нага Сирени, наприклад, можна проекспериментувати і взяти алдовий білд через Аганім на Найтсталкері. Тобто ти береш собі Аганім, Б К Б, і тільки не береш там собі ніякий діфуз, мейшлеєр, щось на кшталт цього. Зразу Аганім рашиш. Це тільки якщо ти граєш проти ось таких сильних ілюзіоністів, можна спробувати. Після цього ти тоді береш собі талант на десятому рівні, правий, на шкоду з Войда. Це неймовірно важливо, не забудьте про це. На п'ятнадцятому рівні завжди береш собі правий талант на damage в ультимейті, на двадцятому рівні на плюс двадцять до сили, тому що це плюс двадцять демеджа і чотириста хп відповідно твоєму герою, це дуже сильно. Ну а на двадцять п'ятому рівні на зменшення кулдауна ультимейта, тому що зменшення кулдауна ультимейта — це тімфайт, це твій damage основний, і ніякі сто до швидкості атаки не допоможе тобі е, так сильно, як зменшений кулдаун на всій ульті. По талантам тут, відповідно, все доволі таки просто. Тепер, коли ж брати Найтсталкера?
Я б Night Stalker завжди брав зараз, якщо я граю з рейндж-героями на лінії, котрі можуть мене, мені допомогти е, пережити е, денну стадію цього героя. З мілішниками я б вам не радив його брати, бо ви будете абсолютні два кріпа на лінії, ніяким чином не будете напрягати керрі, і не факт, що коли з'явиться ніч, у вас з'явиться така можливість, бо у вас буде доволі таки мало нетворсу, не буде фаст фейзів, там, брейсерів чи чогось такого, щоб відчутний impact носити проти ворожого керрі. Тому Night Stalker плюс будь-який range support, вони є хорошими. Комбінацію якусь, найкраще, котру я е, знаю, це, напевно, є з Грімом. Те, що він може на тебе забафити третій spell, ти можеш полетіти під ним, якщо у Гріма є shard, тобі не зразу треба активувати Black King Bar, відповідно, це доволі хороша комбінація з Найтсталкером. Як же його контрити? Найбільша контра для Найтсталкера — це герої, котрі його зупиняють в Black King Bar, коли він стрибає на героя з ультимейтом. Найкраща комба — це Beastmaster буде, дуже непоганий герой — це Faceless Void проти Найтсталкера е, по грі і на лінії в цілому. Також є герої на кшталт там якогось Сладара, Сладара, котрі можуть його підсвічувати постійно е, в тімфайті. В тімфайті це також е, хороше доволі м, рішення проти нього. Ну і на саппортах, звісно, якщо ти граєш проти Н С, завжди бери собі Force Staff, щоб форстафитись е, від фіра, котрий він кастує, і поки у нього немає нуліфаєра, можеш собі сміливо брати Ghost Scepter. Здебільшого Night Stalker — це такий герой, знаєте, котрого, ну прям. А, ще, до речі, одна важлива ситуація. Якщо ти граєш на Night Stalker, е, май на увазі, що якщо бачиш Веномансера, це дуже неприємний проти тебе герой. По-перше, тому що він тебе може сповільнити своїм ультимейтом, а по-друге, тому що він розставляє своїми вардами постійно vision навколо героїв і, відповідно, дає vision по тобі і сповільнює твій рух, збиває Blink Dagger. Це доволі неприємний саппорт, чи офлейнер, чи там мідлейнер навіть іноді, тому проти Веномансера грати справді впадло. В цілому, я б не сказав, що є якась прям сто відсотків контра Н С, завжди можна підлаштуватись під будь-яку ситуацію на цьому герою. Тому він справді непоганий, і я вам раджу його спамити. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимося з вами завтра. На все добре.